Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже молитвами всіх святих, а окремо Василя Стуса, серед них славного героя України, якого сьогодні згадуємо ми. І з сьогоднішнього дня по 17 вересня включно молимось до ікони Неопалима Купина. Дуже символічна ікона ця, тому що зараз Україну все більше хочуть знищити, та Україна палає гасно, нескорено. Попри все, як та зоря, як та неопалима купола проти все більшої темряви, брехні і зла в світі. І неймовірно сильні люди, світочі нашої нації, дружні до нас люди інших націй віддають життя, неначе промені того сонця, яке заходить над світом, тому що все більше темрява, і ми знаємо, що, як Ісус попереджав, що та темрява на короткий час Господь допустить її панування, але саме в найважчі, найтемніші дні Бог дасть сонячне воскресіння наших героїв. І слова свої я вам показую в фоні відео, знятого за Божим наказом мною 19 квітня 2020 року у Великодню неділю, коли місто було дуже безлюдне, тому що був той козловірус, і люди боялись виходити, були штрафування, все таке інше. Але Божа Мати благословила, щоб я йшов, молився у храм Покрову Пресвятої Богородиці. Дуже вірю я, що, ймовірно, до свята Покрову чи після свята того славного УПА, після 14 жовтня будуть неймовірно сильні події перемоги України з Богом до 21 листопада. Дай Боже скоріше, про все це мріємо ми вже багато років, але, на жаль, ви знаєте, яка ситуація є. Хотів би окремо сказати за те, дорогі мої, що сьогодні минає 40 років, як Богом прокляті совітські окупанти, імперсатанисти, москалі та їхні прихвостні. Бог знає їхні імена, Бог знає, що наказ на вбивство Стуса дав Богом проклятий Мойшик Горбачов, який був тоді при владі, тому що Стус викривав сексотів КГБ, КПСС, які були серед тих, які були так звані дисиденти. І наважно випустили тільки тих, хто дав зобов'язання співпраці з КГБ.
Але Бог відкриє все. Ми ж пам'ятаємо слова славного Василя Стуса, сказані за всіх тих, що мають повернутися з Богом, з Богородицею, не мертві, а непереможні й безсмертні. І так буде, і переможуть неминучі Божі люди. Я тільки нагадаю вам, що Бог дав цього року на захід сонця вперше бачити місто Куб, золоте Боже місто, Новий Єрусалим, описане у 21 главі Откровення Івана Богослова, саме там, де воно має зійти, між Франківськом і Львовом, де недавно богом прокляті рашофашисти нанесли ракетний удар в Калуші Бандерівську, що місто я вимагаю так назвати своїми друзями ще з 90-го. За Божим благословенням і людською підтримкою я став депутатом міської і обласної рад Франківського і очолив Івано-Франківський рух ОУН-УПА. Спочатку тайно, але потім, коли була реєстрація статуту в травні 90-го року, як окремої громадської організації, вироблена печатка, ми все більше почали говорити, що той народний рух, який йде за перестройку так звану Горбачова, так, треба перетворювати в націоналістичний рух, виводити його за ті ідеї побудови української соборної самостійної справжньої держави, за які віддали життя найкращі, найсвідоміші наші герої, особливо християни УГКЦ і християни тої конфесії, яка була УАПЦ, а зараз стала ПЦУ, і віддають життя. І, власне, це був особливий закрут саме в 1990 році, що маю сказати вам, тому що ми напередодні також згадки за те, як був створений Народний рух України в Києві, перший збір, делегацію від Івано-Франківська очолював я, як співголова від самого міста з області, там були інші представники дружні, були ми. І, звісно, що в той час ми старалися єдність тримати задля того, щоб ту Совітську імперію подолати. Але стає питання, навколо кого тримати єдність. Безперечно, навколо Пресвятої Богородиці, Пресвятого Бога і тих людей, які найбільш Божі, які найбільш християнського козацького роду, а не ті, які зараз по людській глупоті більшості населення України ведуть нас, очолені тим криворожним клоуном, нащадком по лінії батька і по лінії мами тих, які є в пеклі, які є Богом прокляті за те, що були антихристияни, антиукраїнці, але люди по своїй глупоті думають досі, що з злого дерева може щось добре народитись, і Не моляться за всі ті передання, які совісно передав і я, і люди переді мною, і люди, що біля мене є, що Україну неньку за Боже благословення. Згідно пророцтв УПА, даних ще з 1942 року, які все більше підтверджуються всякими різними знаками, що я планую і прошу Пречистої Божої Мами, що вам окремо зняти відео за ті Божі знаки, які супроводжують пророцтво УПА, і які підтверджують ту правду, яку кажу я, бо більшість людей дивиться і не бачить, слухає, не чує, не відчуває серцем своїм правду тут, тому що в серці є вже вірство, є суєта, є похоті, є все те, що відтісняє слово добре святе, що я пробую, як ту зернину, посадити у кожну хвилину кожного дня, коли не від мене, а від Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці і Української патріотичної асамблеї з 2018 року йде наш поклик саме до людей через відео, ті, які є тільки на Ютубі, на Фейсбуці, в Інстаграмі. В Телеграмі, хоч в Телеграмі у мене найменше підписників, всього 15, як 15 стацій Хресної дороги, і підтримую я позицію Петра Порошенка за те, що Телеграм треба і Тікток з українських соціальних мереж заборонити, так як це зробили в свій час, у час влади п'ятого президента, щодо ВКонтакті, щодо однокласників, щодо інших отих сайтів рашофашистів та їхніх посібників, які є серед глобалістів-сатанистів. 2014-15 років, вже не пам'ятаю, коли це саме було, але в час початку тої все більш кривавої війни, яка має перейти у особливо найстрашнішу стадію атомної, час якої має з'явити вже Христа. Нагадаю вам я, що це є давні пророцтва, які совісно пояснюю я, тому що люди не вірили в 90-ті роки, що попереду війна, коли я перший зі всіх депутатів одягнув оцю військову форму, і особлива це форма соколів, яку благословила пошити Пречиста Божа Мати.
33 форми, і пішо в молитвах вервичних ми пішли, попереджуючи за те, що Бог ще може відтягнути ту війну, яка мала бути до 2000 року, тому що в 1998 році явно до влади має прийти кегебіст в Москві, який стане антихристом з часом і буде діяти з двійниками, його будуть особливо берегти глобалісти-сатанисти, тому що через нього буде слово сатани, як діяти проти нашого Пресвятого Бога, і може здохнути він тільки тоді, коли буде Боже пришестя до землі, і це написано в Откровеннях Івана Богослова, що буде схоплений той звір. Один – це Антихрист Путін, і другий звір – це чорноокий, чорноволосий лже-Христос, якого ще мають явити, який за Путіна має говорити, що це незамінний правитель і все таке інше, що очікуємо ми, що це мало би статися, дорогі мої, саме в вересні, тому що євреї – це ті люди, які з нами, чи то жиди, це ті, що проти нас, нагадую вам я нашу позицію, що ми так вживаємо дві назви щодо тої нації, серед якої, як кожної нації, є і своє золото, і своє болото. Золото від євреїв, нагадаю вам я, від матері єврейки, народжений наш Ісус Христос, від Марії.
Від Бога Отця у нього нації нема.
Болото, зло, лайно, власне, це всі ті, які діяли проти Ісуса, проти старозавітніх пророків, ви знаєте, і так і не покаялися, робили зло, і ті, які розп'яли Ісуса, і ті, які вбивали тих, які за нього виступали до нього, Івана Хрестителя, зокрема, що 11 числа будемо згадувати ми це свято особливе, і саме до 12-13 числа є інформація, що можуть початись такі події особливо страшні, які вже погоджені у Пекіні, у Китаї з тим справжнім антихристом, однооким старим, який там в бункері ще з 2000 року перебуває, і якому дали особливу присягу ті, які сатанинськими флагами з п'ятикутною зіркою, символом сатани, пентаграмою.
Під кривавими
Причому 5 зірок, то означає, що 5 континентів хочуть захопити ці сатанисти, які провели найбільший парад в історії людства за останні століття. Нагадаю вам я, що порівняно із цим парадом, парад Гітлера, Сталіна є в рази менший у відомі роки популярності тих богом проклятих виродків зла. І, власне, Чекаємо тих подій у все більшій вірі, у все більшій надії, що Бог зупинить і поламає їхній такий парадний стрій. Думають вони, що так переможно будуть по всьому світі йти. До речі, от флаг, який вони мають, то подібний на флаг УССР, який рівно 34 роки тому назад був замінений на священний стяг героїв ОУН, УПА, УГВР, ЗСУ, синьо-жовтий. І це сталося завдяки людям, які пікетували ту Верховну Раду. І з боку івано-франківців їх очолив я. І дякую Богу за те, що давав змогу мені і іншим людям Божим зробити те, що вийде на добре і святе. І вірте, що що б не сталося зле, переможуть Божі люди. Праведні успадкують землю, хоча на землі залишаться жити люди в меншості. Переважно родичі, друзі героїв, тих, що мають воскреснути до кожної нації, а найбільше, нагадаю вам я, 2/3 сонячно воскреслих, близько півмільйона людей вернеться, а з них близько 300 тисяч це будуть саме українці. І серед них будуть 22 генерали, які очолять повстання проти зла, боротьбу разом із великим нашим Кобзарем, який буде головний серед них. Його заступниками у бік Європи буде славний Василь Вишиваний, про якого розповідав вам я, кровний нащадок Данила Галицького та австрійських королів. І ви бачите на карті Європи позначено зеленим кольором, що було видіння саме восени. Я не пам'ятаю, по-моєму, це було 2015 року, тому що відео мої знищені, де будуть кордони України. Встановлені самим Богом по тих землях, які зараз є у Польщі, у Словакії, у Чехії, у Румунії, Угорщині, Болгарії, Югославії частини. І нагадаю, що за це були Божі видіння, передання. У бік Азії, нагадаю вам я, буде зелений клин аж до міста Благовіщенська. Саме по цій лінії мають зійти ніби як десантні оці храми Божі по 1000 святих, нагадаю вам я, у четвер Божого пришестя, і заступником Великого Кобзаря саме по керівництву тою частиною, яка буде називатися Русь, Буде славний гетьман Іван Виговський, тіло якого нетлінне є в Прикарпатті, Манявському скиті, хоча він має вернутися воскреслим в Києві із чудо-храму, що має зійти на Аскольдовій могилі. Нагадаю вам я, за це є передання Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці. Молімося за це, молімо про це і пам'ятаємо слова Василя Стуса,
такого святого українця, який хочу зачитати вам я, тому що його слова
такі ж, як і мої. Я вірю в Бога, і не тому, що так легше жити, а тому, що без нього все втрачає сенс. Людина без віри, як дерево без кореня. Воно ще може стояти, але перший вітер зламає його, а віра – то не втеча від реальності, а спосіб бачити її в правді. Ми, українці, вистояли століттями, бо вірили, не все вирішується тут і тепер. Над нами є вища правда, яка бачить кожну сльозу і чує кожне серце. І нагадаю вам я слова Ісуса Христа, що Він єдиний є дорога і правда і життя. І інших правдивих богів, окрім нього, нема. І є єдина та, яка веде до нього, це Пречиста Марія Діва. Пресвята Матір Божа і наша Матір єдина, до свята Різдва якої до 21 вересня нашого давнього свята мають бути особливі події. Навіть з'явилася інформація та, що у середу 23 вересня мало би бути підхоплення, восхищення, як це кажуть, вознесіння у небеса. Зараз дуже серед сектантів, як кажемо на тих людей ми, йде така інформація. Я вам нагадую, що підхоплення, вознесіння має бути в четвер. Пришестя одних людей до чудохрамів, які зійдуть у багато країн різних побожних. А найбільше Бог збере людей саме на Франківщину, саме на Вовчинець гору, де буде перша зустріч Бога, Божої Матінки, частини сонячно-воскресних святих і деяких їхніх родичів, друзів, про що є натяки в 24 главі Євангелія Матвія. Я ж нагадаю вам, що в 2006 році, саме перед святом УПА, Пречиста Божа Мати постановила в Івано-Франківську тайно зібрати
на Раду форум Української головної визнаної ради та прийняти третій універсал УГВР, де є пояснення різних пророцтв, зв'язаних з Україною, і пророцтва на майбуття. Більша частина того універсалу є утаємнена. Але четвертий універсал Української головної визнаної ради уже прийнятий в сонячному Божому раю, але оприлюднений буде він у четвер Божого пришестя через газету, яка чудом Божим має з'явитися до деяких людей, родичів і друзів тих героїв, що мають воскреснути. Це газета «Поклик», вона буде кольорова, жовто-синіми буквами буде переважно текст у ній. А я ж нагадаю вам, що та газета була заборонена саме в 1998 році кучмошниками, як називаємо ми, знята з реєстрації державної, тобто ніде в друкарнях України її не можна було друкувати, тому що завжди вимагають власне свідоцтво реєстрації видання, щоб було воно. Але ця газета в останній раз вийшла саме в жовтні 1998-го, коли главою ФСБ став саме антихрист Путін, який все більше йшов до всесвітньої влади, на якого був замах досить успішний, що морда його була спотворена, він став одноокий, бачить тільки лівим оком, і з 1999 року грудня переїхав до Китаю, де й переховується, нагадаю вам я. Але на нині дав пророчий сон мені за ту газету «Поклик», що я читаю, власне, четвертий універсал. Я не пам'ятаю, що там саме було. Але нагадаю вам, що саме з 2006 року триває особливе чудо тільки в Україні. Зацвітають каштани. Найперше зацвів каштан Франківську у формі хреста. Я показував вам його, є він на вулиці Української Перемоги. Восени перший він зацвів, і Божа Мати сказала, що як зацвітуть каштани, чи навесні, чи восени, Бог прийде, Україна повстане, і нечистої сили найперше в Україні не стане, а потім по всьому. І до 3,5 років переможуть Божі діти. За це, нагадаю вам я, треба особливо Бога просити, молити, на прощі рушати від кожного міста і села до цього страсного Христа України. Франківську. Його, молитися в бік сонця. Тут щодня є зяви Пречистої Богородиці, сонця і святих, хоча ми не бачимо їх. І нагадаю вам я слова, сказані Чистою Пресвятою Караокою Дівою Богородицею Марією особисто мені, які я говорю майже в кожному відео, що чим більше буде лампадок тут горіти, тим Бог побачить, що це знак від людей. Як знаєте, партизани запалювали вогні, щоб на поміч скидали їм продукти, десант і так далі у часи боротьби проти гітлерівців у час Другої всесвітньої війни. Так? Так Бог побачить тисячі свічок Франківської, прийде до нас скоріше з Божим військом. І саме за 30 метрів від цього Страсного Хреста України, напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, який є, напроти 9-го будинку має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих і славний генерал УПА Роман Шухевич серед них, який буде керівник отого повстання, якому будуть підлеглі генерали, і під проводом великого Кобзаря Святого Бога ми всяку нечисть неминуче переможемо. Людською зброєю, нагадаю вам я, а тими чотами, які описані в откровеннях Івана Богослова, за які є передання різних святих. Молімося, щоб більше Бог вернув наших героїв, бо вернуться, на жаль, не всі, а ті, які найкращі, найпотрібніші, і ті, в сім'ях яких вірять у сонячне воскресіння героїв, або ще повірять, бо віра в останні часи, дні перед Божим пришестям буде надзвичайно рости. Після того, як у світі буде більшість людей задурена з'явою лже Христа, будьте з меншістю людей, особливо християн УГКЦ ПЦУ, які найбільше в Галичині будуть об'єднані під проводом Ісуса Христа та Української головної визвольної ради проти зла.
Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро і Сіверський Донець.
Так. Дніпро. Так.
І всі вони стікаються в Чорне море.
Чорне море.
Тепер мені скажіть, Україна єдина?
Так.
Да. Україна єдина від Закарпаття, Дунай, до Сіверського Донця. Дуже просто. Покажи Україну. От.
Тож тримаймося єдиним кулаком проти нечисті злої. Хай десниця Божа веде нас все більше. Щиро
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Кожен четвер ми прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси, Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.